А як щодо другого саміту миру? Чи вдасться провести його в цьому році і чи будуть там присутні росіяни?
Ну, я думаю, що його вдасться провести. Воно, знаєте, на якомусь такому етапі завершення, коли вже дати під, підлаштовуються, можливо, саме люди, які мають бути, йде до налаштування саме учасників і подій, що там відбудуться. А інше, чи буде Росія? Росія буде там, коли виконають їх умови, а умови Росії, я наскільки розумію, це, можливо, відвод, відхід, ну, щось, щось подібне, і при тому якась зупинка. І тоді Росія буде. Так що зараз Росія вимагає виконання умов для того, щоб вона там була.
Мгм.
Хочеться спитати, я вже вибачаю, що я, Аня, беру вашу роботу.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, правильно я зрозуміла, що це саме умови зв'язані з Курською областю чи щось інше? Ні, Курська область.
Раз ми вже говоримо про Курську область, е, говорять, що російське командування має намір зосередити там е, шістдесят-сімдесят тисяч військовослужбовців. Чи вдасться їм це? Зараз кажуть, там тридцять-сорок десь тисяч.
Ну, тут вдасться, це нелегко для них, не дивлячись на те, що Росія така величезна країна, умовно їх немає, їх зараз почнуть просто стягувати з усіх усюд, і це, в принципі, дуже важко дається Росії, обіцяючи якісь неймовірні угоди, умови різного роду, може там буде тут іще й дев'ятка чаш, що ви будете в якомусь такому хорошому місті. І вони це все роблять, але помітьте, що воно йде по рицарю Пентаклів. Це буде накопичення поступове, можливо, там за рік, ну, принаймні дуже швидко, це за півроку. Тут не швидкий процес, це процес довгий. Так що пройде час, так вони там будуть. Це не буде завтра, і вони це не можуть реалізувати. Бачили десятку жезлів. Це неймовірно важко навіть для Росії зараз це зробити.
Угу. Яким чином вони можуть це зробити? Це будуть нові е, якісь там строковики-контрактники, чи вони перекинуть їх із тих напрямків, е, які в Україні?
Ви знаєте, що все-таки вони хочуть, що називається нова кров,
Угу.
І я думаю, що це будуть страховики-контрактики, якимось чином, можливо, військові, які пішли, зараз вони повернуться. Саме, знаєте, тут тема виступає, що вони мають бути підготовлені, це мають бути якісь бойовики. Бойовики, які були десь, не знаю де. Може Афганістан, може Чечня, може ще де, може Сирія, тому що ми знаємо, що Росія воює з усіма, при тому, що вони умовно люблять мир.
Угу.
А якщо ми беремо саме фронт, якщо навіть там будуть перекидати, це невелика кількість військових, тому що там немає кого перекидати, нам зараз говорять. Це ілюзія, що там є люди, які можна перекинути. Так що моя відповідь, що це будуть нові люди, хоча якусь там малу кількість можуть і перекинути. Але це не, не про те, що це масово відведуть десь, ні. Це, це не достовірна інформація.
Останнім часом росіяни посилили атаки на Покровському, ну там і були і на Курахівському напрямку. Чи вдасться зупинити нашим військовим їх на цих напрямках?
Ну, зараз і точно не зупиниться. Викладала карти, щоб знайти хоч якусь, знаєте, хорошу новину хоч через якийсь час. Зараз нам показують, що, що якщо ми беремо, давайте рознесу ці на два питання, саме Покровський, да, це напрямок, де ж дуже багато смертей, при тому є е, таке повільне, але просування, там дуже важко. Е, в принципі, ситуація йде по місяцю, про що говорить. Там може бути, знаєте, така перемінна. Сьогодні чуть-чуть вперед, завтра чуть назад, але вони просуваються, все рівно тут є просування. І на зараз ні. Коли це може відбутися, коли будуть якісь спільні домовляння, спільні договіри, і потім ми побачимо по дев'ятки чаш е, якісь просування. Оце в такому випадку, тут я маю на увазі Україну. Да? Якщо ми беремо Курахівський напрямок, нам в принципі дають башню, про що говорить башня, Курахівський напрямок зараз зносять. Ем, при тому там без кінця будуть якісь мінятися напрямки, вправо, вліво, вбік і так далі, і пруть. І, на жаль, вони пруть на всіх парах, і дійсно він більш активний, хоча я не можу сказати, що так уже йому сильно поступається саме Покровський напрямок. Далі це надовго, там війна надовго, будуть люди ховатися і, в принципі, і знову ж Яким чином це можна зупинити, чи зупинять страшний суд? Умовно, сценарій, який був, е, запускається в це і з'являється дьявол. Дьявол – це про договорняки, це по різного роду такі нехороші схеми. Е, це якщо саме тут е, домовляться, то тоді так. На, на зараз, на жаль, ні. На, на зараз там буде максимальна активність, е, оце розповзання ворога. І я не можу сказати, знаєте, такого, що ні, ні, туди не підуть. Я навпаки, таке бачу тут розгалудження, вони будуть просто лізти різними дорогами, різними напрямками, без кінця змінюючи стратегію.
І нарешті обміняли азовців. Що такого сталося, що росіяни наважилися на обмін азовців?
Ну, перш за все, це, знаєте, як якісь умови, до чого ми рухаємось. Я так розумію, що, можливо, саме ми рухаємось, тому що тут дуже багато про інформацію. Я, я все б це кидала б до того саміту миру чи в сторону перемовин. І при тому, що в нас було, а в нас дофіга було Росії, російських військових, саме російських військових, тому що ми отримали азовців, а віддали набагато більше. От просто набагато більше людей. Якусь, вибачте мене, херову тучу е, отих кацапів ми віддали їм за наших азовців. Так що, чи рівноцінний цей був обмін? Кожна людина для України важлива, а особливо азовці. Не дивлячись на те, що я сказала, я вважаю, що він рівноцінний. Хай годують своїх собак самі.
Чи будуть ще до, от у вересні, чи очікувати ще обміни?
Ну, знаєте, тут така залізобетонна, так? Я думаю, що ще буде обмін, ну, принаймні нам поки дають тут дуже багато трійок.
Угу.
Я так розумію, що має бути три обміни.
Угу.
Е, дуже багато про жінок, е, жінок, дітей, от щось подібне. Так що ще має бути якийсь саме зв'язаний з жінками обмін. Е, я думаю, що буде. Можливо, він не саме великий, але точно він буде.
Зеленський готовий до локальної заморозки війни. Чи це справді так, чи правда в тому плані, який він планує представляти на засіданні? Є такий пункт.
Ну, дивіться, це точно зараз є, да, нова ідея, нове бачення, і, в принципі, це не просто план, все рухається до реалізації, при тому максимально швидких темпах, і зараз, що називається, йдуть перемовини. До, тут не перемовини, замітьте, такі вже на високому рівні, а як підтвердження умов, десь щось, уточнення. Це не перемовини такі глобальні, це все-таки такий апгрейд оцього замороження. Так що так, Таро говорить так.
Угу. Ну, я сподіваюся, це буде тимчасове замороження. Це не перетвориться в таке АТО, як у нас було скільки років до повномасштабної. Голова Ем Зе Ес Великої Британії сказав, що ця зима стане вирішальною у війні Росії і України. І він говорить, що потрібно надати Україні всю зброю необхідну і всі дозволи. Чи наважаться таки країни С Ш А та Британія надати те, що так необхідно Україні, щоб дійсно ця зима стала вирішальною для нас?
Ну, тут я анічого не можу сказати нового, повторю те, що кажу в кожній нашій зустрічі, це вирішене питання, умовно, і є чим, і є куди, і так далі. Тут єдине по правосуддю. Є куди можна і є куди не можна. І саме за якимись умовами цей дозвіл буде наданий.
Нічого не змінюється, все так, як і було, так і є.
Нічого не зміниться.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін збирається до Росії. Там буде саміт БРІКС. Що планують обговорювати під час особистої зустрічі от Сі Цзіньпін з Путіним? І чи буде там про Україну?
Ну, Україна, да, давайте почнемо з України. Основ... Україна, в принципі, основне питання. Я б навіть сказала, що е, це як можливість заробити для двох країн, як би це не звучало. І це як можливість, знаєте, так красиво розпутатися із цієї історії, вийти навіть, да, перемогти, заробити і вийти з цієї історії, якщо сказати дослівно. Якщо ми дивимося, а що буде, колесо фортуни, да, змінити правила гри, зупинити колесо фортуни, воно, знаєте, таке мутне, воно може бути в плюс і в мінус, але тут все-таки я хочу сказати, що він буде в плюс. Чому? То, тому що четвірка пентаклів, нам не дає завершення процесу, але вона дає приторможення процесу. І пам'ятаєте, ми з вами говорили про заморозку і про довгу війну. І я думаю, що нам це підсвічують, таким чином розказують, да, що можна менше витрачати, з меншими потужностями, з меншими силами, не буде цього крику для світу, але при тому ти щось отримаєш. Да? Я в будь-якому випадку щось отримаю. І якби ілюзія, вона ще в нас про вибір, що немає вибору, буде е, саме розмова про кількість варіантів, які можна застосувати, які можна не брати. Да? І тут е, вона говорить, е, саме тут ми бачимо, що оці варіанти вони і будуть розсмоктувати, розжовувати, вибирати, що для себе краще.
Зеленський зустрічався з Борисом Джонсоном на днях. Про що була їхня розмова? Чи було щось важливе обговорено?
Це така була більш політична розмова, да, про якісь політичні впливи, політичну підтримку. Ем, якщо це брати умовно до України, я не думаю, що воно має якийсь такий вплив. Знову ж тут піднімається тема зупинки, тема переговорів, яким чином діяти, яким чином впливати на цю ситуацію. Ще раз кажу, це політична була розмова. Я не думаю, що це буде матеріалізовано, що ми це за цією розмовою побачимо якісь умови, якісь вигоди. Це якась підготовка, да? Підготовка до, до того, щоб мати силу, мати вплив про якусь таку підтримку. Зброї, на жаль, я не бачу. Ну, вибачте мене, я дуже матеріальна, мені дуже важливо, щоб була в армії зброя. Я вважаю, що це основний аргумент. А це так, поговорити.
В Німеччині активно обговорюють зараз заміну Олафа Шольца. Чи дійсно його замінять? І чи якось вплине це на допомогу Україні? Бо постійно Шольц блокує нам допомогу.
Я думаю, що його замінять, ну, не так швидко, як всі думають. Це все-таки розтягнуте в процесі.
Угу.
І далі я попитала, чи будуть зразу там допомагати. Якщо хтось думає, що змінивши Шольца, зміниться стратегія, розчарую, ні. Е, вони будуть і далі діяти по зірці, а зірка – це про затягування процесів.
Я не бачу готовність саме Німеччини якось більш активізуватися. Моя відповідь, це нас не буде радувати в будь-якому випадку, хто там сидіти буде.
Як щодо Орбана, теж у нас такий дуже гарний друг, він заявив, що має несподівані ініціативи, які пришвидшать завершення війни в Україні. Що це за ініціативи?
Я не знаю, тут шість пентаклів умовно пропонують нам щось взамін на оцю співпрацю, які і пропонує, замітьте, не Орбан, а пропонує імператор. А хто там імператор? Зрозуміло, що це Путін, так що це якесь ноу-хау від Путіна. Може, поступка території якась може бути, для того, щоб всім було добре. Ну, є таке сказати, що воно так справдиться. Частково справдиться, частково, як завжди, обдурять. Але, в принципі, його якась ідея, вона не сама гірша, яка може бути.
першого жовтня у нас День української армії. Чи можливі якісь провокації з боку Р Ф в цей день?
Ну, знаєте, тут трошки неправильно задане питання. Чому? Тому що, ну, провокації вони якби будуть, там говорять, що війна, нічого не зміниться. Е, якась там буде активація. Сказати, що вона конкретно саме зв'язана з армією, це буде неправильно. Чому? Тому що ми будемо, знаєте, в такій стадії активності. Так що, на жаль, все буде, як завжди, багато вогню, обстрілів, і наша армія буде воювати.
Тобто нічого, нічого нового, по суті, так? Обстріли і
Так, тому що все повертається на круги своя, ми будемо, в принципі, максимально активні, максимально воювати, і Росія теж буде максимально активна і максимально воювати. Назвати це провокацією, а тоді в чому ми живемо, як ви розумієте, ми в цьому живемо вже майже три роки.
радник Путіна Караганов висловився про те, що у відповідь на удари по Росії він пропонує атакувати європейські столиці. Наскільки це можливо загалом? Чи може Росія атакувати у відповідь не Україну, а саме Європу? Зокрема, він говорив про Берлін.
Тут, знаєте, тут два питання із вашого питання. Чому? Тому що чи може атакувати? Так, може.
А чи буде?
Але, як ви бачите, ну, це точно не, не основний план і це точно не, не на те, що намірено. А от чи буде, то тут у нас пісні російські, ну, які ми вже, знаєте, на, за війну наслухались, тут маніпуляція, саме маніпуляція, загрози і так далі. Вони по дьяволу. Вони по дьяволу діють, Завжди це спрацьовувало, це і називається оця війна, яка йде через комунікацію, і не раз спрацьовувало, спрацює і зараз. Так що моя відповідь, я не бачу тут саме наміри можуть, але ну, дуже мала вірогідність.